Скорпіони, тиждень для вас. Важлива подія, порада, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і особисті стосунки, хто ще одинокий. Ну що ж, скорпіони, цього тижня доля вам подарує дуже гарний шанс. Це може бути пропозиція нової роботи, це може бути подарунок, спадщина не виключає, чи будь-які інші цінності. Поєднання туза пентаклів та шістки жезлів вказує на успіх у кар'єрі. Це може бути підвищення на посаді, якесь успішне виконання проєктів та робочих завдань. Ще це гарна можливість для подальшого розвитку та зростання вашого бізнесу. П'ять пентаклів радить вам не футькати гроші ліворуч та праворуч. Тому що е, хтось із рідних чи близьких буде гостро потребувати вашої фінансової допомоги та підтримки. А карта фінансів е, не говорить тут про великі надходження цього тижня. Тобто витрат у вас може бути більше, ніж доходів. Тож раджу вам увімкнути режим економії. Стосунки. У сімейних скорпіонів у відносинах може програтися відстань між партнерами. Ця карта показує як від'їзд одного з подружжя, так і деяку мовчанку та віддаленість між партнерами. В зв'язку, можливо, з нещодавною сваркою. А одиноким скорпіоном королева чаш віщує початок нового роману. Також за картою може проходити якесь побачення сексуального більш характеру з дуже емоційним та темпераментним партнером. Тож бажаю вам успіхів і гарного вам тижня!